Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. В цей день, шістнадцятого травня, п'ятниця, для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, ви знаєте, що відбувається в Туреччині. Зараз дуже багато подій, насичено. Президент України Володимир Зеленський прибув особисто. Це високо оцінив, наприклад, німецький канцлер Фрідріх Мерц, який зазначив про те, що на відміну від російського президента, глава української держави прибуває, він не боїться, він розуміє, що потрібно приїхати, вести перемовини. Марко Рубіо, державний секретар США, закликає приїхати Путіна і говорить, що від нього багато чого залежить. Ну а президент США Дональд Трамп не поспішає до Туреччини і не знає, чи він туди приїде. Ось що відбувається. Тим часом сьогодні, шістнадцятого травня, о десятій нуль нуль представники російської делегації, яку очолює помічник Путіна Медінський, значить, вони оголосили про те, що чекають нібито представників української делегації для того, щоб розпочати перемовини. З чим Росія приїхала? Що пропонує і про що говорить? Ну, власне кажучи, Росія, як і прогнозувалося, тут нічого нового. Медінський вийшов і виступив, і сказав про те, що вони розглядають продовження цих перемовин, ну, фактично, з моменту того, про що говорилося дві тисячі двадцятого року весною. Тобто вони хочуть, аби ці перемовини зараз продовжилися з тих позицій, про що домовлялися в березні дві тисячі двадцять другого року. Абсолютно нічого нового. При тому я хочу нагадати, що тоді йшлося про демілітаризацію, скорочення української армії, російську мову, російську церкву, не вступ України до НАТО і так далі. Напередодні такі діячі, як помічник Путіна Ушаков, а також заступники міністра оборони Росії заявляли про те, що для них принципово важливо саме говорити про це. І вони сприймають Стамбул саме як продовження того, про що говорилося в дві тисячі двадцять другому році. Про припинення вогню представники російської делегації говорять дуже мало, або якщо й говорять, то дуже побіжно і обережно, десь між іншим. Але очевидно, що першочерговим для них є е, все ж таки сам перемовний процес як такий, обговорення певних позицій і демонстрації. Я це називаю імітацією, те, що пропонують, те, що пропонують росіяни. Ну, Україна створила відповідну делегацію Президент України затвердив. В склад цієї делегації війшли представники Міністерства оборони, власне кажучи, очолює нашу делегацію на перемовинах міністр оборони України, є там заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Скібіцький, є представники Генерального штабу Збройних сил України, зовнішньої розвідки, тобто максимальна увага, виходячи із складу делегацій, саме до проблематики погодження і забезпечення припинення вогню. Якщо пригадуєте, я раніше говорив про те, що не може здаватися так, що припинення вогню – це щось таке надзвичайно швидке і легке, чого можна досягти доволі таки швидко і сказати, що все. Ну, це не так, як робить Путін своїми волюнтаристськими акціями в односторонньому порядку. Тобто для цього, щоб досягти припинення вогню, має бути угода. Зрозуміло, немає жодної довіри Росії, тому що вона не виконувала безліч угод і немає, скажімо так, ну, якогось, якоїсь наївності і впевненості та переконливості, що раптом Путін почне дотримуватись. Зовсім ні. Але це потрібно для того, щоб чітко зафіксувати, ще й бажано за участю посередників, а це, як зазначив президент України Зеленський, США і Туреччина, саме їх ми сприймаємо. Так от, вони потрібні для того, щоб зафіксувати певні принципові моменти щодо припинення вогню, щодо можливого питання відведення окремих видів озброєнь, щодо моніторинг, моніторингу та спостереження за лінією бойового зіткнення, тощо, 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 тощо. Тобто є маса питань, які е, потрібно вирішувати в рамках домовленостей щодо припинення вогню. Тому що тільки тоді і тільки в такому разі це може починати працювати. Не інакше. Є своя динаміка процесу, і Україна на цьому наполягає. І те, що в нас є саме такий склад делегації, тому підтвердження. Тим часом, невідомо, чи прилетить шістнадцятого травня Дональд Трамп. Знову ж таки, інтрига. Президент США сказав, що він ще не знає, де він буде. Є опція і є можливість його борту, борту номер один залетіти в тому числі і до Туреччини, але американський очільник зазначив, що, скоріш за все, все ж таки вони полетять до Вашингтону. В той же час державний секретар США, він же за сумісництвом, виконуючий обов'язки радника президента США з питань національної безпеки Марко Рубіо, заявив, що, на мою думку, прорива тут не буде, допоки Трамп і Путін не обговорять це питання безпосередньо, зазначив держсекретар США. І додав, що їхню потенційну зустріч у Стамбулі можна буде обговорити після перемовин у Стамбулі. Рубіо, Рубіо відзначив, що рівень російської делегації не свідчить про можливий прогрес.
Те ж саме озвучував і президент України Володимир Зеленський п'ятнадцятого травня, прибувши до Туреччини, який абсолютно правильно і чітко назвав рівень російської делегації бутафорським. Крім того, як зазначено було, лідер Кремля має показати своє лідерство, якщо хоче перемовин, треба зустрічатися, сказав президент України. Ми в Анкарі, потім делегація в Стамбулі, а його немає. Ми ж не можемо по всьому світу шукати людину. Я вважаю, що США і Туреччина відчувають неповагу з боку Росії. Від Росії немає ні часу, ні зустрічі, ні адженди, ні делегації. Це неповага до Ердогана і до Трампа. Крім того, президент України Зеленський зазначив, усі сторони повинні демонструвати готовність до перемовин. Перший крок – припинення вогню. Якщо це неможливо зробити на рівні, якщо це можливо зробити на рівні технічних груп, без питань. Якщо йде сигнал, що безумовне припинення вогню залежить від прямих перемовин лідерів, я тут. Якщо Росія не покаже реальної готовності до завершення війни, то Україна проситиме США, Європейський Союз та країни глобального півдня ввести жорсткі санкції. Щодо жорстких санкцій, уже є реакція Фрідріха Мерца, німецького канцлера, який так от все більше починає змагатися з французьким президентом Еммануелем Макроном за лідерство в Євросоюзі. І німецький канцлер вже заявив про те, що Росія не демонструє реальних кроків готовності до припинення вогню та настання миру, а відтак Європейський Союз готується до запровадження санкцій, до затвердження їх остаточно двадцятого травня. Нагадаю, що сімнадцятого травня на рівні послів і країн Європейського Союзу було погоджено застосування додаткових жорсткіших санкцій проти Кремля. Тобто це залишається в силі. Дійсно, під ударом саме російський так званий тіньовий танкерний флот, в першу чергу там сто вісімдесят дев'ять суден, фізичні особи, банки і так далі. Але, незважаючи на це, як зазначають джерела ер бе ка Україна, росіян готують до того, щоб вони починали звикатися з думкою, що їм треба буде жити за умов посилення санкцій, за умов, що санкції будуть жорсткішими, економічний тиск тільки посилюватиметься на Росію. До цього їх готують на сьогодні. Ну, пам'ятаєте, я наводив цитату російського диктатора Путіна нещодавно, де він сказав про те, що Ну, звичайно, що санкції в майбутньому можуть доставляти незручності, але їх не треба боятися і треба робити все, щоб готуватися. Ну от, власне кажучи, я думаю, що це про те ж саме. Хоча, ну, тобто це вкотре свідчить про те, що Росія імітує перемовний процес, що Росія насправді бажає вести бойові дії, про що пише, зокрема, і видання сі ен ен, і інші видання, і те, про що я вам розказував раніше, що фіксується зростання активності ворога, фіксуються штурми на Донеччині. Крім того, є інформація від ОТУ Харків про те, що на Харківщині також загострюються дії. Ну і ми бачимо, що минулої ночі було неспокійно. Половина України була червона на мапі повітряної тривоги. Одночасно перебувало близько сорока шахедів в повітряному просторі, потім ще заходили різні групи із півдня, із півночі. Тобто Росія продовжує виконувати ще й терор проти місцевого населення. Цілий комплекс заходів і веде наступальні дії. Вони прагнуть фактично провести свою літню кампанію, як би там не було, в наступі, в першу чергу на Донеччині, Лиманський, Покровський напрямки, про що свідчить, що ворог інтенсифікується, зосереджується і має намір саме визначити пріоритет своїм, своїм пріоритетом Донеччину. Другий пріоритет – це завдавати ударів по позиціях українських військ вздовж лінії фронту. Як зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який долучався онлайн до зустрічі в Анталії, зустрічі неформальній міністрів закордонних справ країн НАТО, так от генерал Сирський зазначив, що війна зараз, яку Росія веде проти України, перейшла у таку фазу війни на виснаження. І ми протистоїмо ворогові по всій лінії тисяча ста кілометрового фронту. Проти війни, проти України з боку Росії у війні бере участь шістсот сорок тисяч окупантів, і, звичайно, ми потребуємо підтримки. Ось саме війна на виснаження, саме удари по позиціях українських військ, саме те, що ворог сприймає як атаки з метою а, спроб виснаження наших підрозділів, це і є в тому числі один із етапів планів, які Росія буде намагатися реалізовувати і в літній період, при цьому прикриваючись димовою завісою того, що вони начебто прагнуть ведення перемовин. Насправді ми бачимо, що щирості в цьому немає. І от якраз американський телеканал сі ен ен пише, що у США бачить, що Росія зосереджує сили для нового наступу. Росія зосереджує сили на лінії фронту для можливого нового наступу з метою захоплення додаткових територій України. Про це сі ен ен повідомляють два американські посадовці, обізнані з останніми оцінками США. Російські командири прагнуть сформувати великі сили, заявив перший американський посадовець, який спілкувався з сі ен ен. Він додав, що ймовірний наступ буде спрямований на захоплення подальших територій на сході України. Путін спробує захопити всі території, які зможе аж до околиць Києва. Росіяни докладуть всіх зусиль, щоб отримати все, що можуть, заявив нас другий посадовець. За оцінками США, значною мірою саме українські безпілотні літальні апарати, а також е, е, літальні апарати та ефективність мінних полів стримують Росію, незважаючи на її значну перевагу в людських ресурсах як на Сході, так і е, в Курській області, де українські війська все ще утримують свої позиції. Водночас Україна страждає від значної нестачі людських ресурсів на полі бою, і Росія також має свої власні проблеми з накопиченням бажаних сил. Про це йдеться якраз в аналізі та публікації видання сі ен ен. Тобто це якраз підтвердження того, про що ми говоримо. Але в той же час є й економічні проблеми. Коли говоримо про санкції, наприклад, деякі російські зет-воєнкори зазначають, що з такими темпами втрат, в тому числі втрат в економіці, в фінансовому секторі, в секторі промисловості та виробництва Росії, їм прийде каюк до кінця року і навіть без, і не допоможуть навіть північні корейці на полі бою. Але тут треба зазначити, що Росія все рівно робить максимально для того, щоб мілітаризувати власну економіку, збільшувати потреби воєнних видатків, не чіпати їх, роблячи пріоритетною статтею видатків для бюджету, ну, тобто, що свідчить, що Путін має намір продовжувати війну. Але його треба дотискати для того, щоб він був зацікавлений в щонайменше встановленні режиму припинення вогню. І от, можливо, ось ця новина, яку, з якою нами ділиться американська агенція Bloomberg, якраз і про це, тому що у квітні Росія заробила тринадцять і два мільярда доларів від експорту сирої нафти та нафтопродуктів. Це найнижчий показник за майже два роки.
Про це пише Bloomberg з посиланням на Міжнародне енергетичне агентство. Причиною падіння стали зниження світових цін на нафту та слабкий попит. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, середньозважена ціна російської нафти в квітні впала до п'ятдесяти п'яти доларів за барель, нижче цінового обмеження країн Великої Сімки. Російські ціни на нафту слідували міжнародним тенденціям, йдеться у звіті. Очікується, що зростання торговельної невизначеності негативно вплине на світову економіку і, відповідно, на попит на нафту. Нафта марки Brent з початку року подешевшала більш як на чотирнадцять відсотків. Ну і це ж пов'язано із політикою президента США, який виступає за збільшення видобутку. Подивимося, які будуть результати близькосхідного турне Дональда Трампа. Я думаю, що говорили в тому числі і про збільшення видобутку нафти, що теж може призвести до того, що вона буде дешевшати, буде більший обсяг його на ри-, її на ринку. Тому, ну, це, звичайно, погані новини для Путіна і хоч щось добре для нас від Трампа, тому що, наприклад, президент України Володимир Зеленський підкреслив абсолютно відверто і правильно в Туреччині, що США мали би тиснути на обидві сторони, щоб вони сіли за стіл перемовин. Але Зеленський приїхав, Путін ні. І президент України констатує, що на Україну, здається, тиску було насправді більше, ніж на Кремль, а не завадило все ж таки навпаки. Не варто забувати, хто такий, хто агресор у цій війні, а хто жертва агресії, і діяти відповідно. Ось до чого закликає в тому числі Україна міжнародне співтовариство. Ну а якраз видання Foreign Policy повідомляє про те, що зараз найкращий час для нових санкцій проти Росії. Росія опинилася в точці критичної вразливості, створивши цим унікальні можливості для посилення тиску на Кремль. Президент США Трамп наприкінці квітня натякнув додаткові санкції проти Москви. Це спричинило сплеск надії на припинення війни. Пізніше він повернувся до своєї звичної тактики спроби умиротворити Путіна, одночасно тиснучи на Київ. Саме і зараз ознаки такої політики ми і продовжуємо спостерігати, на превеликий жаль, в контексті саме намагань умиротворити Путіна, чого категорично робити не можна і не потрібно. Як зазначає Foreign Policy, якби дії Трампа справді були спрямовані на стримування агресії Кремля, його радники вже давно б мали донести до нього, що саме зараз час рішучих дій, що абсолютно а, правильно на сьогоднішній день.
Тим часом видання The Hill опублікувало аналітику, якій зазначили, що щоб перемогти Росію, Україна має виграти війну в небі, захистивши власний тил і одночасно розпочавши повітряну кампанію зі знищення російського військово-промислового комплексу і потенціалу, і придушення російської логістики в тилу на фронті. Потрібна рішуча підтримка Заходу, в першу чергу розвідувальна інформація, літаки, більше систем П П О, ракет різної дальності. Я скажу, що ми це вирішуємо в тому числі завдяки нашим діпстрайкам, дронам різних типів, які, я думаю, будуть тільки модифікуватися, їх ставатиме кількісно і якісно більше, і ці удари будуть. Ну а очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заспокоїв нас і сказав про те, що не переживайте через Орешник. Якщо дійсно буде загроза, то розвідка не залишить це без уваги і будуть відповідні попередження, що теж дуже важливо від очільника розвідки почути. Друзі, ну а ви ж, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, поставте лайк, напишіть ваші коментарі з приводу почутого і не тільки. Будемо залишатися на зв'язку з впевненістю і Божою допомогою і дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!